Вітаю, друзі! Паралельні реальності. Діти чиновників рівніші в правах за дітей простих українців. Кабмін на засіданні 16 серпня вніс зміни до порядку оплати витрат, пов'язаних із здобуттям дітьми працівників дипломатичної служби, направлених у довготермінове відрядження дошкільної та загальної середньої освіти. Тепер дітям дипломатів, які навчаються в школах за кордоном, будуть компенсувати витрати на освіту з державного бюджету. В свою чергу, буквально місяць тому Литва повідомила, що на прохання українських чиновників припиняє безкоштовне навчання для українських студентів. Зазначалось, що з 2022 року Литва дозволила українцям, які покинули Україну через війну, навчатись у своїх вищих навчальних закладах безкоштовно. Проте, починаючи з наступного навчального року, за бажанням української сторони, такі пільги будуть відмінені. Верх цинізму від наших чиновників, по-іншому назвати це важко. Одна реальність: своїм дітям навчання за рахунок бюджету нашої воюючої держави, якій, за даними тих же чиновників, не вистачає 500 мільярдів гривень на оборону, в тому числі на зарплати військовослужбовцям. Інша реальність: дітям простих українців заборона навчатись навіть не за кошти з українського бюджету, а за бюджети іноземних країн. Єдине, що тут варто додати, це як ще досі наші чиновники не зажадали від іноземних держав, які компенсують навчання простих українців, пересилати кошти за їх навчання в Україну для подальшого розподілення цих коштів нашими доморощеними корупціонерами. А що? Кошти на утримання біженців за кордоном? Раніше сам президент просив пересилати в Україну для розподілення, кому і скільки варто отримувати закордонної допомоги. А? Мародери мля. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!